Суми – місто на семи пагорбах, місто, яке зараз стоїть на передовій захисту України. Ця історія не про безтурботні подорожі. Це розповідь про місто, яке, попри всі випробування, зберігає свою красу, свою гідність, свою душу. Сьогодні я покажу вам Суми такими, якими вони були, такими, якими вони є, і такими, якими вони обов'язково стануть знову. Бо незламність – це не просто слово, це характер міста та його людей. тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. На кордоні Дикого поля козаки закладають фортецю. Вони обирають місце мудро. Сім пагорбів дають захист, річка Псел – природний бар'єр. Назва Суми має багато версій. Найпопулярніша – від слова «сумування», збір мисливців та воїнів. Символічно чи не так? Місто народжене для захисту і сьогодні стоїть на варті. Через століття Суми стали одним з найбагатших міст регіону. Успенські ярмарки приваблювали купців з усієї Європи. Тут будувалися палаци, церкви, школи. Місто пережило багато – війни, революції, окупації. Але завжди піднімалося, як і зараз. Спасо-Преображенський собор. Побудований у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, він пережив усе. Його золоті куполи як маяк для міста. Навіть зараз, попри загрозу, він стоїть. Символ віри та надії. Воскресенська церква тисяча сімсот другого року – один з найстаріших храмів, простота козацького бароко. Кожен камінь цієї будівлі дихає історією. Вулиця Соборна зберігає будинки дев'ятнадцятого століття. Особняк Суханова з його модерновим фасадом, губернські присутственні місця. Кожна будівля – свідок епох. Деякі з цих місць постраждали від обстрілів, але сумчани вже планують відбудову, бо пам'ять неможливо знищити. Суми завжди називали містом-садом. тридцять відсотків території – це парки та зелень. Ці дерева пам'ятають мирний час і чекають його повернення. Дендропарк імені Харитоненка. Створений у позаминулому столітті, він зберігає понад сто тридцять видів дерев з усього світу. Віковий дуб, якому триста років, все ще стоїть. Як символ незламності, парк імені Кожедуба був улюбленим місцем сімей. Діти на атракціонах, закохані на лавочках, літній театр з концертами. Зараз там тихо, але серце парку б'ється.
І знову задзвенить дитячим сміхом. Набережна Псла. Тут люди приходили милуватися заходами, мріяти, просто бути. І знову прийдуть. Суми – місто героїв. Завжди було. І зараз особливо. Іван Кожедуб – тричі герой Радянського Союзу, найкращий льотчик-винищувач своєї епохи, шістдесят два збиті літаки ворога. Він народився на Сумщині, і його мужність у крові цієї землі. Музей авіації імені Кожедуба зберігає історію. Справжні літаки, документи, спадщину героя – це нагадування. Ми завжди вміли захищатися, а сьогодні нові герої, захисники, які стоять на варті, медики, які рятують життя, волонтери, які допомагають, вчителі, які навчають дітей навіть у бомбосховищах. Суми завжди народжували героїв. І сьогодні не виняток. Навіть у найважчі часи життя продовжується, і смаки рідного дому – це те, що тримає. Сумські ковбаси – це не просто їжа, це традиція. М'ясокомбінат працював десятиліттями. Знаменита сумська ковбаса, її знають по всій Україні. Зараз виробництво ускладнене, але традиція жива. Варенуха – гаряча медова настоянка. Зимовими вечорами вона гріла не лише тіло, а й душу. І досі гріє. Сумські вареники, тонке тісто, соковита начинка. Рецепти передаються з покоління в покоління. І передаватимуться далі. Місцевий мед. Сумщина славиться бджільництвом. Навіть зараз бджоли роблять свою роботу. Природа не зупиняється, як і люди. Лютий дві тисячі двадцять другого року змінив усе. Суми опинилися під ударом одним із перших. Обстріли, окупація районів, евакуація. Але місто вистояло, захисники не дали здатися, цивільні допомагали армії, медики рятували поранених під обстрілами, вчителі продовжували навчати дітей онлайн і в бомбосховищах. Так, місто постраждало, зруйновані будинки, пошкоджені школи, розбиті парки. Але дух не зламаний. Сумчани вже відбудовують, ремонтують школи, висаджують дерева замість тих, що загинули, планують майбутнє. Бо Суми – це не лише будівлі, це люди. Їхня воля, їхня віра, їхня любов до рідного міста. І ця любов сильніша за будь-яку зброю. Суми обов'язково відродяться, кращими, ніж були. Вже зараз планують нові парки, думають про сучасні освітні простори, мріють про культурні центри, де молодь зможе творити. Сумський університет продовжує готувати спеціалістів. Попри все, бо освіта – це майбутнє. Креативні простори, стартапи і те-компанії – все це чекає свого часу, і він прийде. Суми знову стануть містом-садом, де діти граються в парках, де люди милуються заходами на Пслі, де історія поєднується з майбутнім, бо це місто заслуговує на мир, на радість, на життя. Суми – місто на семи пагорбах, місто героїв, місто, яке не здалося. Ця розповідь не про туризм, це про пам'ять, про те, що було, про те, що є, і про те, що обов'язково буде. Кожне українське місто зараз пише свою історію мужності. Суми не виняток. Це місто заслуговує того, щоб світ про нього знав, не лише як про точку на карті війни, а як про живе серце України. Я розповів вам про Суми. Тепер розкажіть ви, поділіться цією історією. Нехай світ знає про місто, яке не зламалося. Суми були, Суми є, Суми будуть.